Громадська діячка, філантропка, бізнес-леді та членкиня Світової організації Федерації похоронних операторів. Так офіційно можна назвати Аллу Ландар. Та чим знаменита жінка в столиці, окрім монополії на ринку похоронних послуг? Як пані Алла встигла створити імперію, чому забирає останнє у сімей загиблих захисників та як їй вдається розкошувати після прихильності до Партії регіонів? Сьогодні ми розкажемо вам більше про королеву похоронної імперії столиці. Збав оберти, не сунься, якщо хочеш жити. Такими словами жінка зверталася до захисника Азовсталі Олександра Скорика, який призначений на посаду заступника директора комунального підприємства «Спецкомбінат», що займається похованнями померлих в Києві. Ритуальні послуги – це не твоє, вояко, залиш бізнес бізнесу. Так пані Алла відреагувала, коли чоловік звернувся до правоохоронних органів з питаннями щодо діяльності приватного підприємства «Петро Великий», що вже двадцять років монополіст на ринку ритуальних послуг столиці. Компанія належить, кому б ви думали, Аллі Ландар. Схоже, що пані Алла не проти руського міра, адже й досі не змінила назву своєї фірми, названої на честь російського імператора чи атомного ракетного крейсера Російської Федерації. І це на третьому році війни. А судячи з відкритих джерел, любов до всього російського у жінки здавна. У часи Януковича вона активно співпрацювала та підтримувала Партію регіонів, виступала проти Євромайдану. До дві тисячі дванадцятого Ландар була помічницею народного депутата від Партії регіонів Ігоря Прасолова, в подальшому міністра економіки в уряді Азарова. У дві тисячі чотирнадцятому році громадськість звинувачувала її у перешкоджанні діяльності організацій, які допомагали постраждалим активістам Майдану. Також Ландар була помічена в тісній співпраці з представниками церкви Московського патріархату. Через все це сьогодні деякі медіа та громадські активісти підозрюють, керівниця фірми Петро Великий може співпрацювати зі спецслужбами ворога. Та найбільше обурення киян викликає те, що фірма Петро Великий буквально роздягає родини загиблих захисників України, встановлюючи для них захмарні ціни. Часто після смерті людини інформацію про це лікарі або поліціянти зливають напряму похоронній фірмі, яка телефонує родичам та нав'язує свої послуги. Так працює більшість приватних фірм через медиків та правоохоронців. Іноді кілька компаній навіть змагаються за ритуал поховання. Тож, аби не ділити бізнес та не змагатися за тіла, керівництво фірми Петро Великий вирішило, що їхні представники мають бути присутніми безпосередньо в кожній лікарні та в кожному моргу і домовитись з очільниками цих закладів, аби вони направляли родичів померлих саме до компанії Алли Ландар. Люди, які знаходяться в шоковому стані і в підготовленій пастці, стають легкою здобиччю для королеви ритуальної імперії. Приватне підприємство Петро Великий було засноване ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, часи суцільного криміналу, тотальної бідності та, відповідно, високої смертності.
До ідеї створення бізнесу з надання ритуальних послуг тоді дійшов батько Алли Ландар Петро Погребний, який свого часу був партійним функціонером Комуністичної партії ес ер ес ер. На початок дев'яностих він займався будівельним бізнесом, працював на посаді гендиректора аграрної науково-виробничої асоціації «Будматеріал». За його власними словами, поховальний бізнес він запустив, щоб допомагати співробітникам з організацією похорон. Станом на дві тисячі дев'ятий, за даними ЗМІ, фірма «Петро Великий» вже міцно стояла на ногах, лідируючи на ринку ритуальних послуг столиці. Але з приходом Леоніда Черновецького на посаду київського міського голови почався переділ ринку. Погребний вирішив захищатись у публічній площині, звинувачуючи міську владу в тому, що всі доходи від ритуальних послуг почали надходити лише підконтрольним їй фірмам. Та конфлікт з ка ем де а для Погребного закінчився вдало. Невідомо, що саме він пообіцяв Черновецькому, але у вересні того ж року Головне управління охорони здоров'я ка ем де а видало наказ номер триста тридцять сім, який затвердило тимчасовий порядок констатації смерті людей, які померли вдома, та утримання їхніх тіл у лікувально-профілактичних закладах міста Києва. Згідно з цим порядком медикам та комунальникам наказали доставляти тіла померлих лише у чотири з дев'ятнадцяти патологоанатомічних відділень, а в трьох із них, а потім і в четвертому, вже орендував приміщення для продажу своїх послуг Петро Великий. Тож увесь потік клієнтів майже одночасно опинився у руках Петра Погребного. Після смерті Погребного справу продовжила донька Алла Ландар. Аби успішно будувати монополію, треба мати тісні зв'язки з органом, що з нею бореться. Тож у вересні одинадцятого року Алла Ландар стала членкинею громадської ради при Антимонопольному комітеті України. Наступного року – членкинею громадської ради при Державній службі з регуляторної політики та розвитку підприємництва, а з дві тисячі тринадцятого вона в Раді підприємців при Кабміні. Похоронна імперія Алли Ландар складається не з одного П П «Петро Великий». Це ціла система підприємств та ФОПів родичів Ландар. Окрім Петра Великого, як головної компанії до імперії, входять П П «Петро Великий Фастів», ТОВ «Інтернет-бюро ритуальних послуг», яким володіють брат Алли Ландар Юрій Погребний та його дружина. Окрім того, на Аллу Ландар зареєстроване ще одне ТОВ вісім тисяч двісті, яке фактично є операційною компанією, через яку здійснюється торгівля ритуальною атрибутикою в магазинах. У бізнесі Ландар бере участь вся її родина. Ймовірно, участь сімейства закінчилась на реєстрації ФОПів на їхні імена, якими керує вже сама пані Алла. А ще ФОП Ландар Алла Петрівна, ФОП її сина Ландар Владислав Володимирович, ФОП Ландар Єлизавета Ігорівна, дружини сина, ФОП Погребний Юрій Петрович, рідного брата Алли Ландар. Усі вони з основним видом діяльності – організація поховань або надання послуг харчування. Більшість юросіб та ФОПів похоронної імперії Ландар зареєстровані за однією адресою у Києві, де розташований офіс Алли Ландар у триповерховому будинку площею тисяча сто десять квадратних метрів. Така система з майже десятка юридичних осіб і ФОПів створена з двома цілями.
По-перше, податкова оптимізація. Прокачувати доходи від організації поховань через ФОПи набагато вигідніше, ніж через ТОВ чи П П, що мають сплачувати податок на додану вартість, Ен Де Еф Ел тощо. Так, юрособи Алли Ландар систематично у своїй фінансовій звітності демонструють мінімальні прибутки, а то й узагалі збитки. До прикладу, П П «Петро Великий» за дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий роки задекларувало доходи три мільйони гривень, а чистий прибуток лише від десяти до ста тисяч за рік. У дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому дохід виріс до чотирьох-п'яти мільйонів, але при цьому чистий прибуток вже від'ємний – сто вісімдесят тисяч збитків. Так само і у дев'ятнадцятому оборот п'ять мільйонів, а збитків на триста шістдесят тисяч гривень. В останні роки ситуація не змінилась. При доході від чотирьох до семи мільйонів Петро Великий то заробляє чистими від сімдесяти восьми до трьохсот тисяч, то збиткує на цілий мільйон гривень. Та сама історія із П П вісім тисяч двісті. На рік фірма отримує дохід не більше мільйона двісот тисяч, а чистий прибуток складає то двадцять вісім тисяч, то взагалі тисяча сімсот гривень. Зате зовсім інша історія з ФОПами. ФОП самої Ландар за двадцять третій рік заробив дев'ять мільйонів гривень. ФОП її сина п'ять з половиною мільйонів, ФОП його дружини ще сім з половиною мільйонів. ФОП брата приніс в родинну скарбничку за останній рік майже три мільйони, а його дружини Еріки ще один мільйон гривень. Тож стає зрозуміло, що таким чином Алла Ландар всіляко уникає сплати податків. Натомість сітка пов'язаних ФОПів приносить щорічно десятки мільйонів гривень. У двадцятому році загалом вони заробили п'ять мільйонів, у двадцять першому – майже п'ять мільйонів вісім з половиною, у двадцять другому – близько дев'яти з половиною мільйонів, а у двадцять третьому ФОПи родини збагатились одразу на двадцять шість мільйонів гривень. Таким чином, пані Алла за останні чотири роки не сплатила податків на суму майже десять мільйонів гривень. Друга причина тримати стільки ФОП та приватних підприємств – це створення ілюзій конкуренції на конкурсах по отриманню приміщень в лікарнях та моргах. Сукупно Петро Великий, ТОВ вісім тисяч двісті, ТОВ Інтернет-бюро ритуальних послуг та ФОП Алла Ландар орендують приміщення у сімнадцятьох медзакладах Києва. Серед них відомі багатьом українцям головний військовий госпіталь на Печерську, Інститут серцево-судинної хірургії Амосова, лікарня швидкої медичної допомоги Києва, клінічна міська лікарня номер шість, Головне бюро судмедекспертизи та інші. Приміщення в лікарнях здаються в оренду за результатами конкурсів. Так от найчастіше фірми чи ФОП родини Алли Ландар розігрують на цих аукціонах так звані міжусобиці. На фіктивність конкурсів влада заплющувала очі. Зазвичай погоджували результати та підписували угоди зі структурами Алли Ландар, заступники директора Департаменту комунальної власності Києва Юрій Береговий та Олег Шмуляр. Останнього неодноразово підозрювали у системній корупції та недбалостях на оренді комунального майна, що призводили до збитків на мільйони гривень.
Монополізація ринку фірмою «Петро Великий» проявилась і в часи коронавіруса. Як тоді виявили журналісти Радіо Свобода, київський крематорій під час епідемії ковід приймав померлих лише з катафалків Петра Великого, у якого вартість послуг за це, звісно, зросла до небес. У крематорії це пояснювали тим, що лише фірмі Алли Ландар влада надала офіційний дозвіл перевозити та доставляти тіла, заражені вірусом. Тобто були створені такі умови, при яких у родичів померлих не було вибору. Тільки платити величезні гроші фірмі Ландар лише за доставку тіла у крематорій. За цю ситуацію тоді взявся навіть антимонопольний комітет, який, отримавши інформацію про те, що Петро Великий з настанням епідемії підвищила ціни на ритуальні послуги для родичів померлих від коронавірусу в три-п'ять разів. У ході перевірки А М К встановив, що фірма Ландар не вказувала в своїх прейскурантах вартість послуг, отже встановлювала їх щоразу на свій розсуд, обмежуючи права та інтереси споживачів. До слова, і сьогодні на сайті фірми не вказано жодної ціни на жоден представлений товар чи послугу. За похорон у Петрі Великому сьогодні беруть понад тридцять тисяч гривень в сегменті, який вони самі називають бюджетним. Для порівняння, у похоронному будинку «Грааль» ві пі-пакет коштує двадцять три тисячі. На те, що ціна послуг Петра Великого значно завищена, вказує й те, що у тендерах, які отримує ця фірма від міських закладів, вона вказує зовсім інші ціни. Наприклад, у тендері Київського міського пансіонату ветеранів праці, що замовляв надання ритуальних послуг та автотранспорту, Петро Великий запропонував ціну лише сімнадцять тисяч сто гривень за одне поховання, яка, до речі, також може бути завищеною, бо перемогу у тендері фірма Алли Ландар здобула без конкуренції. При цьому в мережі можна знайти безліч коментарів та відгуків вимушених клієнтів Петра Великого про жахливу якість наданих ними послуг. Купили дорогу лаковану труну, а привезли тіло на кладовище в найдешевшій синій. Зрозуміло, що довелось ховати в такій, але гроші ніхто не повернув, розповіла в березні двадцять четвертого одна з клієнток Ольга Морозова. Ще одна з невдоволених клієнток, Лариса Ясько, ніяких рахунків та квитанцій у фірмі Алли Ландар за надані послуги не отримала. Ймовірно, оплата відбувалась готівкою. Мабуть, саме тому офіційно П П «Петро Великий» двадцять третій рік закінчило зі збитком у мільйон гривень. І ще цікавий факт. За результатами двадцять третього року серед приватних фірм, що надають ритуальні послуги в Києві, за критерієм прибутку фірма «Петро Великий» посіла друге місце серед інших приватників у Києві з результатом у шість мільйонів триста вісімдесят одна тисяча гривень, що говорить лише про одне – Алла Ландар може приховувати від держави свої реальні прибутки. А приховані прибутки, з яких не сплачуються податки, звісно, можна вкладати в себе кохану. Тож не дивно, що чи не на всіх світлинах Алли Ландар, які у відкритому доступі, ми бачимо її на фоні розкішних інтер'єрів у дорогих прикрасах, наприклад, каблучка за сто сорок тисяч гривень або годинник Ulysse Nardin Lady Marine Diver, що коштує від п'ятисот до шестисот тисяч гривень.